Місяць назад ми ставили тепловий насос в Боярці, це Electrolux двадцять чотири кіловата. От, спочатку там були деякі нюанси, поки він там, ну, одним словом, поки притерся, ну, як завжди. От, і господар пройшов рівно місяць, першого лютого ми його ставили, і господар скинув е, свій відгук. Що хочу зазначити, дивіться, так як я і казав, на сто двадцять метрів квадратних, там великі в нього панорамні вікна. От, е, бере такий насос в середньому, якщо поділити там показники споживання на час, то вийде один двадцять п'ять кіловата. один і двадцять п'ять кіловата. Тобто це, я рахую, для будинку сто квадратних метрів це взагалі ні про що. Перед тим він платив, перша платіжка, він там розказує, шістнадцять тисяч гривень прийшла, друга платіжка там щось дві з половиною тисячі кіловат, він знов накрутив, не вліз в той електротариф. А зараз, я так розумію, що десь в районі тисячі гривень він заплатив. Тому ставити чи не ставити таке, вибір за вами. Давайте, дивіться.
Так, друзі, час невблаганно швидко летить. Записую другого разу, тільки що наговорив, аж на п'ятнадцять хвилин це вже е, якийсь цілий блог, коротше, виходить. А, дивіться, ось приблуда Ігор поставив першого лютого. Все гарненько, от, все акуратно ходить. Єдине, перед тим, якщо будете ставити, то подбайте про той теплий шнурок і відвод водички десь там подалі. Бо я вам довбу, було таке, що я навіть перфом видовбував. На вулиці було холодно. Було у нас і мінус шістнадцять, мінус сімнадцять, мінус п'ять, мінус десять. Ну, такий показовий був місяць, цей лютий. Значить, рівно місяць, ну, календарний місяць у нас сьогодні перше березня. вісімсот тридцять вісім кіловат споживання, шістсот шістдесят вісім годин працює цей апарат. Що можна сказати? Давайте одним словом, я задоволений. Середнє споживання один і три, один і два кіловата, зараз споживання один і сім. Чого один і сім? Тому що в мене великі тепловтрати. Ну, великі, це все так загально. Значить, в мене великі вікна по всьому будинку. Тут, там всі великі вікна. І рекуперація. Рекуперація – це, ну, приточно-витяжна система. Зараз у мене він виставлений на двадцять два градуси. Він там під, піднімає, наскільки там виставлений? Так, на двадцять два градуси. Він а, нагріває ось нагріватель і по, по будівлі Розповсюджує повітря. Ну, от, двадцять два, двадцять три, тобто двадцять один. А, значить, цей на двадцять три. Е, навіщо на двадцять три? Е, я хочу, щоб пол був трошки тепліший, а зверху тут трошки комфортніше, щоб там двадцять один. Е, виходить, е, виход, я зараз скажу, скільки виходить. Ем, ось вихід, значить, двадцять один, двадцять один і шість це вихід з приміщення. Так, е, значить, е, перший місяць, е, в грудні місяці мені прийшов рахунок е, з п'ятнадцяти кіловатного котла. Ось, п'ятнадцять кіловат. З п'ятнадцяти кіловатного котла шістнадцять тисяч гривень. Нормально? Ненормально. Підключив я е, пільговий тариф. Е, з першого січня працює пільговий тариф. І вже я круто економив, ну прям круто економив. А зараз він не працює. Ось, бачимо, так працює, так не працює. Система тридцять чотири градуси зараз. вісім тисяч гривень прийшло. чотири з половиною, чотири сімсот десь прийшло кіловат, це в грудні шістнадцять тисяч гривень. Я вже зразу задумався за оцю техніку. І буквально там трошки пройшло, я у Ігоря замовив. А в січні прийшло, я не вліз в пільговий тариф, цей дві тисячі кіловат, там дві шістсот, по-моєму. І воно почало рахувати мені, ну так як загально. Якщо б до двох тисяч кіловат, то рахувало пополам, а так не вліз. А, значить, замовив я в Ігоря ось цю техніку. Хлопці мені приїхали, поставили першого лютого. І загалом тут цей взяв, я вже казав, вісімсот тридцять вісім, будинок загалом взяв один і один, один, коротше, один і шість тисячі. Отак. Я влажу і в пільговий тариф, і з пільговим тарифом теж не все просто. Якщо ви хочете підключити собі пільговий тариф, це ті можуть користуватись, в кого лише електроопалення, не газу, там немає ніяких додаткових, альтернативних, нічого. Тільки котли або там є інвертора, чи ну, ці дуйки якісь, коротше. От, то, але все має бути сертифіковане. Те,
Що тут можна ще додати? Ви самі все чули. Тому в кого є ще якісь сумніви, є живі люди, є куча там от в шапці профіля таких відгуків. Е, Ці насоси говорять самі за себе. Тому я думаю, що тих відгуків після зими, ми їх продали багато десятків, буде, ну, просто я не всіх, ну, якби як я можу людей заставити, щоб вони там склали якийсь відгук. Тому тут, в кого є бажання, кому сподобалося, робіть відгуки. Е, якось так. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Давайте.